Вона не малює без сонця, а в кожній її роботі приховані цілі історії, про які може розповідати годинами. Виставка картин Наталії Циганко-Янковської відбулася в Бориспільському державному історичному музеї. Художниця представила безліч картин, серед яких і портрет її мами, якій, власне, і присвячений захід.
Їй сто років, двадцять п'ятого грудня було б. Зараз нема. Мами немає, але е, першу виставку тут, в цьому музеї, я робила посвячену папи в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. От, тепер пройшло потім, ну, вже, считай, двадцять чотири роки, і я знову роблю, але посвящену мамі. От. А взагалі-то вона дуже трудяга, і папа, вони дуже великі трудівники. Тут вона була на цій першій виставці. В дев'яносто восьмому році у мене ще є там фотографія, газета писала, вона сиділа ровно під, під картиною. Ну, десь люди, які пам'ятають мене.
Головним наставником та зачинателем таланту портретистки став її батько Георгій Циганко. За її словами, тато теж був художником-оформлювачем, тому вже в три роки Наталія міцно тримала пензлик у руці.
У Борисполі, коли я вчилась, десь четвертий чи третій клас, а, значить, папа малював ці огромні, тоді реклам не було, це були до, до сімдесятих років. І він отакий огромний для колхозів тоді малював. Ну, він вийшов там собі покурить, ну, я сіла, взяла кісточку, бац, і ту картошку, буряк, <laughs> все малюю. Він прийшов, каже, це ти намалювала? Каже, дається ж, говорить, дураку талант. Він мене весь час, він просив мене, він казав, ну, будь ласка, ну, акварельку, ось редисочку намалюй. Ось, каже, дивися, яка каструлька гарна. Ну, коротше, я вже його послухалась і в десятому класі маслом стала писати.
Творчий доробок художниці налічує близько п'ятдесяти картин. Жінка поєднує, здавалося б, непоєднуване. Наш погляд привернула картина, на якій зображені великі лілеї, на гілках яких сидять пташки, а в небі над квітами летить мрія. Пані Наталія поділилася, що почала писати цю картину ще чотири роки тому, і он тільки нині її закінчила.
Це у нас, виходить, біля аеропорта, типу як європейці дивляться на нас, да? А ми ось оце ось дітки, ми дивимося на них, ми слухаємо їх, ми з ними спілкуємося. Потім, значить, оце розшифрується. Оце в нас такі є красиві, яким, знаєте, може і безразлічна ця війна, розумієте? То такі люди. А інші ні, кричать на весь світ, давайте, допомагайте нам, <laughs> понімаєте? А діти що? Діти ось в фонтані купаються, сміються, їм весело. От, але нам наш, як сказати, славетний рід допомагає. Що таке лілії? Лілії – це Взагалі-то знак даже королі, королівської величі. І дивіться, зараз наш президент майже управляє світом, розумієте?
Хоча виставка картин і присвячена мамі художниці, все ж серед полотен є багато картин, на яких зображене життя українців під завивання сирен.
Оскільки я писала її в грудні, от, і я знала, що буде війна, я все одно це знала. Я обов'язково прапор, так, обов'язково дрон, що будуть літати, і ми будемо захищати, і на нас будуть дивитися. От, але я навіть тоді ще не знала, що така буде війна, дуже сильно працювати з дронами. Я вже наперед це предугадала, якби, в такому плані.
Розповіла пані Наталія і про те, звідки ж черпає натхнення і яку мету вбачає в своїй діяльності.
Я хочу, щоб люди дивилися і посміхалися, і радувалися. От, то що не хлібом єдиним жив, жива людина в такому плані, а щоб радувались душою.
Триватиме виставка Наталії Циганко-Янковської в Державному історичному музеї з двадцять п'ятого січня по дванадцяте лютого. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини, телеканал «Бориспіль».